Так, всім доброго дня, шановні автомобілісти. Дивіться, отакий ось драконіще знайшов капсулу часу. ЗАЗ сороковочка. І він буде продаватися. Я приїжджав зробити діагностику на автомобіль. І тут у власника обнаружив отаку капсулу часу. Він тут стоїть уже 2 роки. А в гаражі був, історія машинки така, дивіться, куплений був гараж власником, і в гаражі стояв отакий ось апарат, щоб ви розуміли. Я знайду ще якого він року випуска. Ну, десь, скоріш всього, що по-любому 90-ті роки, тому що машинка, ну, геть в салоні як нова. Простояла вона, я зараз вам докажу, що 22 роки. Дивіться, було зроблено останній раз техогляд ось в 2002 році. Вона просто що грязна, не готовлена. Ну, ви зараз поймете, к чому я веду. Що тут реально пробіг, <laughs> це капсула часу, дивіться. Ось. Хоча це все ще грязне, в пилі, ремні, все воно як нове, коротше, виглядає. Дивіться, газети воно 2002 року випуску. Аптечка, зараз я на своє місце ремінь одіну. І дивіться, він на ручному управлінні, тому що власник був інвалід. Ключі на місці, все на місці. У автомобіля пробіг 6800, 7 тисяч кілометрів. Ви можете собі це уявити? Дивіться, в якому стані рычаг, в якому стані педаль тормоза, там геть выработки немає. В якому стані рычаг переключення передач. Дивіться далі. Друзі, що ще я обнаружив? Автомобіль, ось експлуатація, дивіться, 968М він, маркировочка у нього. Автомобілі ЗАЗ, книжечки, інструкція. Так, зараз ми відкриємо капотик. Я вам покажу, що там. Ну, дивіться, тут ось все як новеньке. Шток, <laughs> провода. Ну, це просто не передати. Це відчуття. Ось, дивіться, кривий стартер. <laughs> Тут, ну, капсула часу, яка сохранилася і вона не нарушена, ви розумієте? Це капсула часу, вона не колхожена, вона ну геть нічого. Тут все як нове. Сохранилося, я вам зараз покажу, дивіться. Аптечка. Ну, реально капсула часу. Газети, дивіться, потім інструкція по експлуатації ремнів безопасности. Це взагалі я такого в житті не бачив. Це як пользуватися і укорачувати ремні безпеки. Дивіться, 2002 року, 24 січня, газета у машині лежать газети. <laughs> Це вообще, це програма передач.
Що це все доказує, ну, то есть, що це правда, що це не якась там подстава. Хочу ще вам знайти газети, де тут у неї 21 грудня. Ось, 2001 року, дивіться, газета. 20.12.2001 року, що це ніяка не подстава, а що це реально все так і є. Зараз покажу стан машинки. Ну, я думаю, ви мені повірите, тому що це, ну, це взагалі, тут ніхто не сидів на них, на тих сидушках. Резина, все рідне, все рідне, хоч вона трошечки і потріскалася, ну тут все родне. Запаска, я вам покажу зараз у багажному відділенні. Вона геть, отут у нього такий пиптичок є, у нього вона геть нова запаска. Ось дивіться, як все виглядає. Зараз я підіпру багажник, щоб він держався, цей капот. Так, а де ж у нього? А, ось все вона, кочережечка наша. Раз. Так, друзі, дивимося далі. Смотрите, який стан. Це просто, блін, я не знаю, комусь може під проект. Дивіться, в якому стані рульова колоночка. В якому стані ось тормозний циліндр. Тобто, ну, сцеплення, тут все. Камера даже запасна була. Це виглядає, ось, дивіться, отак. Це просто знята кришка тут. І все це, ну, дивіться, печка, печка, все на місці. Це печка, ну, легендарна печка, яка запорожська, яка працює. Дивіться, все як нове. Це взагалі такі емоції, я вам передати не можу. Дивіться, балонний ключ. Оригінальний, рідний. Оце капсула часу. Кришка на акумулятор. Дивіться, клеми. Вони як нові. Все як нове. Ось прикручується акумулятор, знятий. Це у нас, скоріш всього, що вогнегасник. Ну да, огнетушитель. Ви представляєте, ремінь запасний. Ключ на якийсь потім. Що ми ще? Ще один балонний ключ ми маємо. Це капець, блін, кошельок. Оце знахідка, я не знаю. Дивіться, люди, я його виставлю на продаж, так що телефонуйте комусь реально під проект, восстановить. Тут, ну ви подивіться, в якому стані оптика. Хоч і резиночки попересихали, ну блін. Це просто. Воно все як новеньке. Дивіться, які поворотнички, блін. Його вимить, одмить, тут стан. Ну, блін, він реально живий. 22 роки машина простояла, 22. Зараз далі покажу вам, що коїться ззаді там. Ну ви вже поняли, в такому стані, блін, а там печечка, оце все. Так, зараз ось ж, хто не знає, покажу вам, як відчиняється Ось, хопа, як відчиняється ззаді. У нас кришка багажника. Так, теж десь в неї упор. Ось є. Раз, все, все на своїх місцях. Це я не знаю, що це тут за колхозик, щось підв'язували, може щось. Скоріш всього, що його пробували, він заводиться, тільки щоб у бак не заливати топливо, ви бачите, все в каністрі. Це, скоріш всього, що підв'язували шланг. Шланг, ось, щоб в каністру щоб ішов, щоб не нагрівався. Я думаю, що, скоріш всього, для цього ця проволока підв'язана, тому що він на ходу. І, друзі, дивіться, запасне колесо, щоб ви розуміли. Воно геть нове. Геть. Так що тут воно ні разу не ставилося на машину. Ви подивіться. Я не знаю, який тут рок випуску. Рік випуску Made in USSR. 165 на 70. Хотілося б, конечно, рік випуску його узнати. Там є табличка, але я на ній поганенько бачу. Все, хто може розбирається. 03, щось 2, 03 490. Може хто підскаже, але ви дивіться, що це нове колесо. Воно ні разу не ставилося на машинку вообще. Даже болти не прикручувалися. Ні разу вообще, смотрите. Ось ворсиночки які. І дивіться, в якому стані. Ось у нас табличка його. 968М. Да, підключалися, ось дивіться, бачите, шланг ось отсюда йде. А рідний у нас йде до карбюратора. Ось, да. Оце підключали, скоріш всього, підв'язували в каністру його ось подачу і обраточку, коротше. Ні, да, подачу до карбюратора, ось, чи до насоса, вибачаюся. До насоса, бензонасоса. І зробили такий якби саморобний бак, щоб туди не заливати, бо вдруг він там ржавий чи ще в якомусь стані. Ну, понятне діло, що попересихали резиночки, це все треба восстановити. Ну, блін, це просто капсула часу. В такому стані фонарі, блін, у нього все, звісно, як новеньке. Такий дракон, блін. Так що кому реально може під проект, може під кабріолет. Все на своїх містах, нічого не колхозилося, може переробити потім під звичайне управління, а можна і так гасати, блін, я думаю, так що тут вообще не обсуждається, блін.
Резина вся вкруг одинакова, і запаска одної ж самої фірми выпуска, то есть все однаково, я ж кажу, печка все, ну це капець. Це вообще такі емоції, я вам говорю. Все. Потолок. Дивіться, все як новеньке, блін. Це я не знаю, це реально інше б ще не на дворі стояло, оце в гаражі. Ну це просто, блін. Снять би це більше, звісно, туди все позаглядувати. Ну ремні, блін, таке все, оце все як нове. Не выработки на них, ну, не потерт, ну, не потрьопані, коротше, ніде нічого. Це спеціально може накрили, щоб не вигорало. Обично ж сидіння вже ці знімають. Ну, дивіться, в якому вони стані. Паутині, правда, все. Ну він реально живий. Живий цей Запорожець, блін. Я ж говорю, інтересно вообще самому. Кому буде цікаво, то телефонуйте, блін. Пробуємо завести його, блін. Ось концовички даже які стоять на двері. Попробуємо разом його реанімувати. А що якщо буде клієнт, я ж кажу, то я його, ну, при вас заведемо і. Ну вообще, ну стан, ви подивіться, ну це так сохранилося все. Це просто не передати. Нічого не розворовано, не розтягнуто, бачок, дивіться, ну все як нове. Блін, я не можу навіть передати вам, виключити відео, щоб, блін, реально дивились і дивились. Дивіться, електроподкачуючий бензонасос. Це до печки, блін. Ой, фу, да. А домкрат, дивіться, як новенький. Ну, просто як новий домкрат. Може, кому що цікаво, пишіть в коментах. Я от машинки ж мешкаю недалеко, я, якщо що, приїду і більш детальніше вам ще все розкажу і покажу. То есть, ну, візьму ще познімаю, може, вам що цікаво. І ще по поводу другі якісь питання будуть по машинки. Ну, камера, звісно, запасна, це вообще. Так що це такі ізолента, дивіться, синя. Синя ізолента, друзі, це вообще, це СССРовське. Все раніше було, держалося, у нас зараз на скотчі, воно зараз в нинішній час. Це все на скотчі, а раніше все держалося на синій ізоленті. <laughs> Якщо хто знає, то мене поймуть. Блін, це капець. Це штатне місце акумулятора. Ну ось рульова колоночка. А, <laughs> я не можу. Я не можу здержати емоції свої. Просто не можу. Це якось так воно тут фіксується, то ну, бачите, воно, ну, нічого не розколхожене, не розвороване. Акумулятор підключить, і власник каже, що вони на ньому навіть їздили. Його переганяли сюди своїм ходом із гаража.
Це отакий красень. Так що не знаю, що тут по поводу тормозної жидкості. Дивіться, мені ж самому цікаво. Вона є, дивіться. <laughs> Вона є. Гальмівна рідина є. Якщо хто, ну, всі знають, що на ньому же ж воздушне охлаждение. Ось. Дивіться, є гальмівна рідина. Є. Капає вона з пальця. І на тормоза, і на сцеплення. Оце апаратище, це. Зараз закрию капот. Оце так Порш. Оце так Порш, я понимаю. Сейчас возьму вам покажу ще, що там у нас по двигуну. По поводу мастила я хотів глянути ще. Аж цікаво просто самому. Так що це така історія про цю машинку. І дивіться, і я думаю, що хтось може їй подарити вторе життя. А ось у нас щуп. Дивіться, друзі, глядачі. Я думаю, що хтось може їй подарити. Да, масло, дивіться, воно геть уровень і геть чисте. 7 тисяч пробігу автомобіля. Це ну. І воно чистесеньке, геть чисте. Воно простояло 22 роки. Все назад щуп кидаю. Насос, дивіться, він качає. Хрюкає. Так що бензин залить і можна пробувати запускати. Оце все ремень на місці. Це все вибрати, тому що акація цвіла, насипалося. Ремішок на місці, дивіться, моторчик сухенький. Я не знаю, підключити акумулятор і пробувати його реанімувати. Ну, колесо геть нове, ви подивіться. І те саме все стоїть, та сама резина того самого виробника, вона стоїть на автомобілі. Тільки просто вже, ну, одне колесо тільки спущене. Ну, я думаю, що воно накачається. Це камерні колеса. Тут нічого страшного якби немає. Оце проект. Оце так проект, я розумію, друзі. 7 тисяч 6873 пробігу. Аварійка на те время. Все газ, вунь, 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 ракета яка. Це переключання передачі на рычаг. А це у нас тормоза ручні, да. Ні. Це сцеплення у нас ручне, правильно. У нас ножний, походу, тормоз. Ось, все, да. Ножний тормоз. Чи ножне сцепление? Сцепление, скоріш всього, да. А ручний тормоз, все, вибачаюся, да. То у нас сцепление вижимається. А це у нас переход по ходу тормоза ручні ось. Так що Вибачаюсь, да, ось. І, кстати, де ж я ж показував вам жидкость на місці, блін. Пі-пі. Отакий апарат. <laughs> Ну, вообще, я не можу просто сдержать емоції. Ось. Що, друзі, телефонуйте, бачите, датчики, я не знаю, заводські це не заводські, може, хто розбирається, то, пожалуйста, напишіть у коментарях. Чи заводське, чи не заводські ці оці концевики, що ну не могли в те время, я думаю, колхози. Дивіться, воно станики. Я подивлюся, виложу його на авторі, авторія по номерам. Може, номер кузова я зараз сфотографірую ще. І по номеру кузова він кода уведу його, дивіться, бачите, резина та сама, що і в багажнику. Просто потріскалося вже від часу. Час, ну, нічого у нас не вічне, як кажуть. Хотів би ще, звісно, показати номер двигуна, я не знаю, я сейчас уже добавлю, конечно, я фотографии сейчас ему еще сделаю, чтобы выложить его на продажу. І вже втретє відчиняю, вибачайте, конечно. Фотографії виложу додаткові машинки. І там воно є номер кузова. Я хочу його, щоб і ви побачили, і фотографії його додати, сфотографувати. У нас ось для запчастей ММЗ, а це скоріше всього, що номер кузова, воно N174 08 71 ЗАЗ 968. Одне, що я тільки не бачу, рік випуску. Я не пойму, може, ви догадаєтесь, то напишіть мені. 02, щось ось. Для запчастей 169 44 02. Комунар, АвтоЗАЗ. Де ще в нього должны бути таблички, от я не понимаю. Ну там, я думаю, що там по-любому і номер кузова є на цей двигатель, а це другий номер кузова, да, а перший номер двигателя, скоріше всього. Так що, отакий у нас находочка. Находка у нас, конечно, це тут. Це не так вона як. Вона, конечно, дорога. Не в плане денег, а в плане эмоций и в плане вообще ностальгии. Такий красунчик, короче. Не можу вам, конечно, передати, так що, друзі, дивіться, можете подарувати такому апарату друге життя. Я думаю, що тут небагато коштів треба вложити і кое-які резиночки поміняти там по двигуну. Ну він і так заведеться, акумулятор поставимо. Акумулятор є, так що ключі, все воно, все. Якби всі, навіть домкрат і балонник, все і запаска накачається, все буде чітко. Так що телефонуйте, цікавтеся.
<laughs> Інтересна знаходочка, конечно, таких у мене ще не було. <laughs> Капсули часу. Все, друзі, на цьому буду завершувати. Блін, бо розказував би, розказував би, аж самому цікаво, конечно, розриває прямо внутрі. Всім насамперед бажаю миру, здоров'я, добра і, звісно ж, гарних автомобілів. Всім гарних автомобілів і гарних покупок. Все, всім пока.